Доброго ранку. Сьогодні я хочу, щоб ми з вами пороздумали над такими словами, які записані у Филип'янам, другий розділ, 5 вірш. Нехай у вас будуть ті самі думки, що й у Христі Ісусі. Скажіть, будь ласка, коли ви собі задавали в останній раз запитання, про що думав Ісус Христос? Взагалі, чи думав Він, чи був у нього час про це? Сьогодні багато різних думок того, що ми живемо під час війни. В нашій країні війна. І це не просто війна десь на Сході, як це було 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21 рік, що воно десь було далеко. І що ми там думали, і про що ми гадали, там ми не знаємо. У всіх було різне відношення. Але про що думає Христос? Він багато зцілював, він багато подорожував. Він ніколи не боявся того, щоб взяти відповідальність. Лише у Едемському саду, знаючи, що його очікує, але це було керування не страху, це було керування болі, це було, можливо, щось інше, але це точно не був страх, бо він чітко знав свою місію, своє призначення. Про що він думав? Це хороше питання на сьогоднішній день. Тоді, коли ми з вами будемо вирішувати, що робити або що не робити, згадайте це питання, а про що б подумав Христос? Коли ми хочемо посваритися в сім'ї, чи розлучитися, чи відвести когось за кордон, чи навпаки привезти з-за кордону у більш такі небезпечні території зони, бо на нас впливає суспільство, воно тисне, даве. Про що думав би Христос тут і сьогодні, під час нашої жорстокої боротьби за нашу цінність, за нашу єдність, за нашу націю, за нашу свободу? Христос теж думав, Христос теж відчував. Він точно відчував все те, що відчуваємо ми з вами. Але Він не відмовився від волі Отця. І не думаючи, не гадаючи, не зволікаючи, Він пішов і зробив те, що мав зробити. Як сьогодні ти прославляєш Христа, як ти проповідуєш Царство Боже? Чи багато людей під час війни, чи під час твого всього життя прийшло до Христа, до Бога? Можливо, ти працюєш в церкві, і твоя задача, твоя місія допомогти людям залишитися в вірі. Це теж служіння, яке важке, яке дуже відповідальне, бо в християнстві багато розчарувань. У нас є надії, є сподівання, є очікування, які не виправдовуються, бо ми думаємо, що церква – це святі люди, а вони навпаки, вони зрадники, вони ті, хто ображає, вони ті, хто роблять боляче і роблять це навіть навмисно.
Але ми відповідаємо не за них, а ми відповідаємо за себе. І роздумуючи сьогодні над тим чи іншим питанням, над той чи іншим вибором, який в тебе буде, запитай сама себе, а про що думає Христос в цій ситуації? І зроби так, як Він думає. Давайте помолимось. Господь, я дякую Тобі за дар вічного життя, я дякую Тобі за те, що Ти є. Дякую за те, що Ти коснувся мого серця колись давно, і Ти ось цим дотиком зробив неймовірне в моєму житті. І дякую Тобі за те, що я помиляюся, але в цих помилках я бачу Тебе і відчуваю Тебе, Твою присутність і Твоє прийняття, Господь. Я дякую Тебе, Господь, за те, що Ти не лише приймаєш, а Ти прощаєш, Ти допомагаєш ти далі. Я дякую за те, що Ти даєш ще один день про те, щоб задумуватися в сьогоднішньому дню і в майбутніх днях, які Ти нам дав, кожному з нас різне. А що б зробив ти? Про що б думав би ти? Який вибір робив би ти? І дякую за те, що ти говориш до нас. Кожного дня ти говориш в кожній ситуації. Я дякую, Господь, за те, що можу спостерігати Твою величезну, неймовірну любов і милість особисто до мене, моєї сім'ї і до кожного з нас. Я дякую, Господь. Я дякую за те, що ти мій батько і ти завжди поруч є. Слава тобі, мій Бог. Амінь.